Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо пусковий пристрій, він же бустер від компанії YATO, модель YT-83085. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться фірмовий чохол, в якому все запаковано, і також детальна інструкція. Ось так все запаковано. Тут знаходиться сам бустер. Ємність бустера 16 тисяч мА. Із soft-touch пластику є бездротова зарядка, як ми бачимо, кнопка ввімкнення. На дисплеї показується рівень заряду акумулятора. Також є два USB роз'єма. Під заглушкою у нас роз'єм для підключення дротів. Ось так він виглядає. Є також ліхтар, роз'єм для прикурювача і також Type-C роз'єм для зарядки. В комплекті також є роз'єми для зарядки, прикурювач, додаткові роз'єми для підзарядки мобільних пристроїв, блок живлення для зарядки від розетки звичайної, і також крокодили, які підключаються до автомобіля. Ось такий мають вигляд. Пусковий струм у даному бустері 800 А. Ліхтар вмикається подвійним натисканням кнопки. При купівлі на бустер обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.